Привіт, друзі! Остання в цьому році в мене обрізка. Цікавих екземплярів багато, але однакове відео, не думаю, що буде вам цікаво дивитися. Так, так, ми підійшли до Sunday Fraise на штамбі, тож теж доросла. Дивіться, яка вона вже міцна тут, така красунечка. Давайте підіймемось наверх і подивимось, як гарно вона сформована. Даже при такому наличии а, гілок серединка в нас залишилась вільна. Тобто для гортензії це дуже гарно. Так, ну що, тут е, якби не дуже все складне, але повторюємо і ще раз повторюємо і вчимося. Обрізаємо одразу все тоненьке, дуже тоненьке. От, бачите, другим рядом пішла тоненька, обрізаємо. Буває, другим рядом йде така товста гілочка, іноді можна залишати. Так, ну тут, в общем-то, все, поки все. Второй етап — це ми вкорачуємо гілки. Ви можете робити зріз чуть вище, а потім його прокоригувати. Я вже роблю мільйонні обрізки, тому з закритими очами це все роблю. А ви не бійтеся, гортензія не дасть вам. Ой, о, гортензія дуже пласти, пластична, і вона вам, е, ну, как би, простить, коли ви зробите якісь помилки. Ну, тобто обріжете, наприклад, да, от так от, чуть коротше, зовсім нічого страшного. Але ж обрізати її треба кожен рік. Коли це, ви цього не будете робити, вона дуже загущиться і в неї буде, будуть квіточки з кулачок. І це, ну, не дуже гарно виглядає, коли вона квітне. Це в нас Sunday Fraise. Це в нас как би зменшений а, сорт Vanilla Fraise. Вона така крупненька квітка в неї, тому я її полюбляю обрізати покоротше.
Так, далі. От, бачите, на дві я зараз повільно ріжу, щоб оператор мог знімати вам. Але ж я можу це робити дуже-дуже швидко. Так, все. Раз, два, обрізаємо. Раз, два. Оця тоненька точно на дві можна обрізати. От таку от товстеньку можна на дві, можна на три залишити. Як у вас, ну, виходить по кущику. Где дві, где три. Немає різниці, коли гортензія набирає е, зелену масу, от цих всяких погрешностей не буде видно зовсім. Ну, дивіться, три хвилинки і все, наша гортензія обрізана. Тому не бійтеся, обрізайте, обрізайте, ще раз обрізайте. Гортензія вам буде вдячна тільки. Все, це коротеньке відео, таке закріплення вам наостанок. Все, дякую. Заходьте в мой інстаграм, там завжди багато корисної інформації, багато відео, фото. І є завжди в продажі дорослі штамбові гортензії. Все, дякую, до зустрічі!